Семикласник Руслан Джафаров власноруч виготовляє та передає захисникам на фронт ось такі льодяники та кекси. Сьогодні він виставив їх на продаж у середмісті Хмельницького, де розгорнули благодійний ярмарок. Таким чином, юний волонтер прагне зібрати донати для захисників.
В цей непростий час ми маємо робити благодійні ярмарки такі, а не тільки новорічні, там святкові. Ми маємо збирати гроші на, на військових, щоб вони могли нас обороняти і ми могли ходити в школу.
Організували ярмарок представники громадської організації «Волонтерський лідер», аби закрити збір на пікап, необхідний для захисників на Донеччині.
Ми ніколи ярмарку не робили, це наша перша. Черги на збори дуже великі, більше восьми місяців. Ми приготували сьогодні дуже багато смаколиків насамперед. Це і горішки, і трубочки, і випічка, і торти, і штолени, і рулети. Є багато дуже трофеїв, привезених з фронту, розмальованих і дитячими руками, і дорослими художниками.
Особисто я дуже довіряю цій організації і причетність до такої великої справи, ну, надихає допомагати ще більше.
З дві тисячі двадцять другого року представники волонтерського лідера готують для захисників сухі сніданки, супи та борщі. Сьогодні їх мали змогу придбати за донат і хмельничани.
Хочу спробувати, але не пробувала ні разу. Це важливо, то крім нас.
Це для хлопців на десять-чотирнадцять чоловік можуть поїсти з одної от, е, порції.
Представили на ярмарку також прикраси і м'які іграшки, виготовлені дитячими руками, а також ляльки-мотанки з тканини для військової форми та картини.
У мене тут є картина з трьома котиками. Сподіваюся, що її куплять. І також є там така таємнича жінка, акварель.
Долучились до ярмарку і представники громадської організації «Права молодь міста Хмельницький». Вони продають за донати гільзи, браслети або, до прикладу, трофейний щит з Євромайдану.
Це щит був, скажімо так, поліцейський, звідти ми його і отримали. І, відповідно, цим мотивуємо більшість людей донатити на армію, на праву молодь у нас так само.
Хмельничани також можуть підтримати збір, задонативши на рахунок волонтерів. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.